Дякую, Юлю. Ми перейдемо одразу до справ. Ситуація довкола Соледара і Бахмута вимагає підвищеної уваги, інформаційної в тому числі. Тому першим гостем нашої розмовної студії буде Сергій Череватий, речник Східного угрупування наших військ. Пане Сергію, вітаю.
Добре.
Отож відразу, яка ситуація за вашою інформацією зараз? Почнімо з Соледара, тому що там найгарячіше.
В СОЛЕДАРІ йдуть бої, наші війська тримають оборону проти противника, який сконцентрував кращі підрозділи організованої злочинної угрупування Вагнера і інших спеціальних підрозділів. Йдуть важкі бої, 96 обстрілів тільки за цю добу різними видами артилерії було. І ворог спеціально розганяє навколо цього такою інформаційною великий шум, показуючи свій як надздобуток, намагається посіяти серед українського населення зневіру у власних збройних силах. Це не потрібно робити. Іде війна, іде позиційна війна, буває, ламається тактичний малюнок в ту чи іншу сторону. Невеликі там відступи чи маневри, це не означає, що це потрібно сприймати як якусь велику поразку. Треба вірити в свої збройні сили, пам'ятати, що ми завжди протягом цієї війни ворог намагався багато говорити, що він незабаром візьме, що там майже все в нього готово, що Харків він візьме, і було все навпаки. Тому ми тримаємо Збройні сили України в неймовірних важких погодних і під вогнем противника тримають ситуацію на контролі головного командувача східного угрупування військ. От таке моє повідомлення по Соледару.
Зрозуміло, можете уточнити, яка там зараз погодна ситуація?
Ну, звичайно, там зараз холодно і мороз, відповідно нашим підрозділам нелегко тримати цю оборону і з огляду на цю, і це буде обов'язково враховано, і командування намагається робити все, щоб допомогти, в тому числі з зігрівом підрозділів, постачання їм боєкомплекту і таких інших логістичних речей.
От ви вже згадали, і я бачу постійно, що в російських масових джерелах масової дезінформації вони постійно кілька днів поспіль уже пишуть: ми взяли Соледар, ми взяли Соледар. Наші офіційні джерела, і не тільки наші, кому наших офіційних джерел мало, наприклад, Пентагон американський теж підтверджує, що бої за Соледар тривають. Чому росіянам так розходиться на Соледарі, і вони так поспішають, випереджаючи події, заявити про те, що вони Соледар уже контролюють? Для чого це їм?
Тут ряд причин. Конче необхідна хоча б якась перемога на сході. Якщо буде говорити перспективу, вони фактично немає таких перемог, крім після 24-го, коли вони зненацька великими силами встигли зайти в багато населених пунктів, з більшості яких уже їх і вибили, по суті, то у них і немає жодної такої перемоги, якої можна було.
Це зона відповідальності в першу чергу організованого злочинного угрупування Вагнера, який прагне набути певної суб'єктності, і він неодноразово заявляв, що виключно підрозділи ЧВК Вагнера, і навіть там демонстрував фейкові фото в соляних з шахти. Виключно вони є ключовою силою, яка нібито вже взяла Соледар.
Добре, Сергію, в такому разі, а що відбувається в Бахмуті? Чи можна казати, що там відчутно зменшився російський тиск, якщо вони повністю перекинули сили, більшість сил на Соледар?
Ні, ну, на жаль, не можна такого сказати. 212 обстрілів було загалом Бахмутського напрямку, самого напрямку, 31 боєзіткнення, тому і ворог втратив загалом 173 людини убитих, 137 поранених, тому це за попередніми підрахунками, тільки за добу. Тому ідуть бої, ворог намагається надалі в таких населених пунктах, як Спірне, Сільк, Красна Гора, Кліщіївка, Бахмут, і надалі проводити атакуючі дії. І, відповідно, наші воїни тримають оборону і знищують ворога. І саме головне, що він протягом всього цього великого терміну він несе колосальні втрати, не співмірні з жодною там мистецтвом або тактикою 21 століття. І друга важлива причина, що він так і не зміг ніде системно прорвати нашу оборону, щоб швидко, рішуче десь вклинитися нам в тили, вийти на оперативний простір і намагатися проводити справді велику наступальну операцію.
І ще одне запитання. З цього району бойових дій я вже кілька разів бачив повідомлення про те, що росіяни використовують таку тактику обману, переодягаючись в українську форму піксельну і намагаючись штурмувати в українській формі українські позиції, щоб наші бійці сприймали їх за своїх. Можете це підтвердити офіційно? І чи ми маємо протидію якусь цьому?
Ну, це їхня тактика вже не перший раз застосовувалася на напрямках. Проте українці дуже підготовлені вже з багатьох сторін, в тому числі протидиверсійній роботі. Там є дуже хороші у нас спеціалісти по таким передягальникам, по таким вертепам їхнім новорічним, які їх дуже швидко відправляють в пекло. Так що ця тактика, вона не є масовою і суттєвих якихось там шкоди не завдає, ну, наших оборонних дій.
Зрозуміло. Будемо сподіватися і слідкувати далі за подіями довкола Соледару і Бахмуту. Дякую, пане Сергію. Отож, за словами Сергія Череватого, речника Східного угрупування військ Збройних сил України, бої в Соледарі тривають і немає жодних підстав довіряти якимось дезінформаційним заявам російських так званих журналістів чи офіційних осіб. Продовжимо.